Пропонуємо вашій увазі огляд будинку, який розташований у селі Лучинці Рогатинського району Івано-Франківської області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео. Будинок з загальною площею сто двадцять квадратних метрів має п'ять кімнат. Площа ділянки п'ятнадцять соток. На подвір'ї розташовані усі необхідні господарські будови. Також є усі комунікації – газ, електрика, свердловина. Будинок знаходиться практично у центрі села та дуже близько до магазинів, до пошти та до школи. Також є у селі дитячий садочок, ресторан, кафе. Усі дороги у селі асфальтовані. Також будинок знаходиться при в'їзді у село та до траси Івано-Франківськ-Львів один кілометр, а до Рогатина сім кілометрів. Будинок потребує косметичного ремонту, але новий власник зможе зробити його на власний особистий смак. Цей будинок буде ідеальною оселею для великої та дружньої родини. Також у селі є зупинка громадського транспорту, який ходить в різні напрямки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалась вам ця пропозиція. Друзі, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.